А які завдання потрібно ставити перед адвокатом по Д Т П? Це одне з найчастіших питань, яким задаються учасники Д Т П та потерпілі. Для того, щоб ставити завдання перед адвокатом, потрібно добре розуміти всі ризики та можливості. А щоб знати і розуміти їх, потрібно визначити їх або самостійно, або звернутися за консультацією до адвоката. Основними завданнями, які ставлять на вирішення адвокатам, це є завдання, що пов'язані з відшкодуванням шкоди, а також по встановленню причин і обставин настання Д Т П. Тому, якщо вам потрібен захист в цивільних, кримінальних чи адміністративних справах, звертайтеся за консультацією та допомогою до наших адвокатів. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.